Так, час, який працюють біля корови, він безкоштовний, за нього ніхто не заплатить. Це людина робить для себе. Наприклад, як і жінка, за роботу по дому чи городу також ніхто не платить. І тут не видно, але там ще було написано: не було би вигідно, ніхто б корову не тримав. Ну, согласен, частково. Кроме останнього. Корову тримають не завжди із-за вигоди. А є, допустим, старші люди, які привикли до корів. Бо корова, як не як, вона 15-20 років з тобою живе. І її здають вже тоді, коли вже не можуть. І то, як продають корову, це лише на забій, бо вона вже стара, то там буває таке, що хазяїва корови забираються від хати, коли її грузять. І там ще плачі тиждень ходять, як будто родич помер. Бо фактично так воно і є. Чого я рахував, скільки коштує утримання корови? Бо я розглядаю корову не як розвагу, а як заробіток. І тут вже порівнюю, чи мені варто витрачати свій час, чого я час свій рахую, на утримання корів, чи мені краще піти на роботу і там більше заробити. Так от, дійшов до того висновку, що одну корову це нема смислу тримати. Треба тримати хоча б 5. Тоді ти будеш заробляти приблизно як будто на якійсь роботі, і ще плюс будеш собі їсти молочку безплатно. От того воно й тримається. А так люди тримають по одній корові, кажуть, це чисто привичка або так приблизно як домашнього улюбленця, пса або кота. Ви ж тримаєте, ви не рахуєте, що ви з ним погралися, скільки там вартує його час. Ну, скільки вам мають заплатити за те, що ви граєтесь. Бо це вам подобається. Так і людям подобається дивитися за одною коровкою. Ну, розглядати одну корову як бізнес — це нереально. Якось так.